Всім привіт із села. Мене цікавить ваша думка з приводу ось таких аромок із натурального дерева виготовлених. Це виготовляв сам. Що хотів запитати? Чи мають право, ну, чи точніше ідея така, має право на життя? Воно на даний час це я виготовляв із оріха. Вони темненькі такі, ось так. Шкода і Опель я виготовив. Пропитані вони ароматизатором, але ароматизатор потрібен масляний, а не спиртовий, щоб не так повітрювалося і не так ну, забивало дух спиртом. Тож, був час, виготовив. От. Ну, мені подобаються такі. Один брелочок ще зробив був, ну брелочок я вже віддав. А оці ароматизатори ще залишились. Тут, як і сказав, дерево цільне, при тому що. А тут такий, ну, затягувати, щоб як повісити на дзеркало, щоб коротше, довше зробити. І шкіри виготовив такий шнурочок. Ну, не шнурочок, хлястик оцей. Напишіть, будь ласка, свою думку, чи, можливо, кому цікаво буде такий варіант. Не знаю, мені давно хотілося спробувати <clears throat> виготовити якийсь типу ароматизатора своїми руками, і щоб був красивий і, ну, в общем, по своїм вимогам. Кому цікаво, пропитувати потрібно близько 10 годин, щоб, ну, чим довше, тим краще, щоб дерево напиталося повністю. Ось так. Ну, чудово, як на мене. Пишіть свою думку в коментарях. Дякую за лайки, за підписку. До нових зустрічей.